Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я запрошую вас у захопливу подорож світом STEM освіти. Цей курс розроблено для педагогів, які цінують творчий підхід у навчанні та прагнуть зробити уроки динамічними і креативними. Це для тих вчителів, які не хочуть, щоб учні пасивно сиділи в класі, а навпаки, активно досліджували, комунікували та співпрацювали у групах. Наш курс заохочує роботу, де діти приносять на урок різноманітні предмети, з яких потім створюють моделі і використовують в практичних завданнях. Він допоможе вам організувати STEM-уроки таким чином, щоб кожен учень відчував свою участь у пізнанні світу через досвід, експеримент та спільну творчість. Наш виступ має назву «STEM у початковій школі. Будуємо майбутнє». І я глибоко переконана, що саме ви, вчителі молодших класів, є першими архітекторами цього майбутнього. Хочу сьогодні поділитися з вами короткою притчею, яка, на мою думку, відображає суть нашої професії. Це притча про трьох каменярів. Якось мандрівник зустрів трьох каменярів, які працювали на будівництві. І він запитав першого: «Що ти робиш?» То відповів: «Я кладу каміння». Мандрівник підійшов до другого і знову запитав: «А ти що робиш?» То відповів: «Я заробляю на життя». Тоді мандрівник звернувся до третього і задав йому те ж саме питання: «А ти що робиш?» І той відповів з усмішкою: «Я будую величний собор». Так от, ця притча нам нагадує, що наша робота – це не просто виконання щоденних обов'язків. Ми не просто навчаємо дітей читати, писати чи рахувати. Ми формуємо їхнє майбутнє. Ми допомагаємо їм стати тими, ким вони мріють бути. Впроваджуючи STEM освіту в початкових класах, ми не лише передаємо знання, а й запалюємо вогонь допитливості, вогонь творчості і критичного мислення в наших учнях. Ми допомагаємо їм стати винахідниками, дослідниками, інженерами майбутнього. Тож давайте разом будувати цей величний собор освіти, де кожен учень зможе розкрити свій потенціал і зробити свій внесок у суспільство. А зараз спробуємо висунути гіпотезу.
Якщо об'єднати науку, технології, інженерію, математику в єдиний освітній процес, чи буде це сприяти ще глибшому розумінню учнями реального світу і розвитку необхідних для майбутнього навичок? Як ви гадаєте, так чи ні? Так от, спробуємо сьогодні підтвердити або спростувати цю гіпотезу. І почнемо з такого запитання. Що ж таке STEM? STEM – це абревіатура, яка розшифровується як S – наука, Т – технології, Е – інженерія, М – математика. Але це не просто набір слів. Це стиль мислення, це філософія освіти, яка змінює повністю підходи до навчання. STEM – це освітній підхід, що інтегрує ці галузі в єдину систему, орієнтовану на вирішення реальних проблем і завдань. STEM навчання ґрунтується на реальних ситуаціях, на практичних задачах і міждисциплінарності. Це означає, що знання не подаються окремо, а інтегруються в один цілісний досвід. Уявіть, як змінюється навчання, коли учень не просто читає про рослини у пустелі, а уявляє себе кактусом. Кактус, який має вижити у складних умовах. І лише на цій основі він зробить власні відкриття. Про STEM ми чуємо останнім часом дуже багато. Але у початковій школі STEM це зовсім щось нове. Що ж включає STEM навчання в початковій школі? STEM в молодшій школі – це ігрове, дослідницьке, практичне навчання, яке базується на розвитку допитливості, тому що учні ставлять запитання, дослідницьких навичок, тому що учні самі шукають відповіді, критичне мислення, бо діти аналізують, обирають, творчості, тому що діти створюють власні прототипи, розв'язують завдання нестандартно. Робота в команді, тому що учні розподіляють ролі, обговорюють і співпрацюють.
Це не просто розв'язування задачок, це навчання через діяльність, де діти роблять щось руками, спостерігають, експериментують. На кожному етапі уроку ми спостерігаємо розвиток як пізнавальних, так і емоційних навичок. А головне, зростає мотивація вчитися. Не здається вам, що я щойно перерахувала ті засади, які пропагує НУШ? І ви абсолютно праві. STEM дуже органічно вписується в нову українську школу і відповідає на всі виклики сьогодення. Тому що у центрі STEM дослідження, а урок будується за принципом запитання, припущення, експеримент і висновок. Ну, наприклад, тема «Чому кораблі плавають?» На уроці діти створюють моделі, експериментують з пластиліном, роблять висновки про силу Архімеда. Або ж енергія води. Де, як, чому? Учні досліджують джерела води, моделюють маленький водяний млин зі самих звичайних матеріалів і з'ясовують, а як же вода змушує його рухатись? Або ж тема уроку «Таємниці вимірів». Чи можна виміряти все? Діти створюють власні інструменти для вимірів і випробовують їх. Цей підхід дозволяє дитині відчути себе вченим, дослідником, інженером. Вона не просто читає, вона відкриває. STEM – це уроки без чітких меж між предметами. Інтеграція – це не щось складне, це життєва ситуація, у якій природно переплітаються математика, мова, природознавство, технології, мистецтво. Е, ну, наприклад, в темі «Магнітні таємниці» інтегруються мовно-літературна, математична, природнича та мистецька галузі. На сторінках із темою «Магнітні таємниці» добре видно, як поєднуються кілька освітніх галузей, що є характерною рисою STEM підходу. Природнича галузь. Тема магнітного поля та властивостей магнітів безпосередньо належить до фізики, але подана на рівні сприйняття дітей першого класу. Вони досліджують, які предмети притягує магніт, знайомляться з поняттям магнітне поле, полюси магніту.
Або ж технологічна галузь, вивчення застосування магнітів у повсякденному житті. Які предмети в школі можуть містити магніти або на які магніт впливає? Або ж розглянемо завдання «Домалюй предмети, якими ти користуєшся в школі». Вони допомагають дітям усвідомити реальні технологічні рішення з використанням магнітів. Чи це магнітні дошки, чи кріплення, чи застібки. Або ж математична галузь. Завдання такого плану. Заповни діаграму та розфарбуй. Воно передбачає класифікацію предметів за ознакою притягується або не притягується магнітом. І до того ж є візуалізація результатів, побудова діаграми, підрахунок кількості. Учні вчаться систематизувати дані і аналізувати їх у простій графічній формі. А ось і мовно-літературна галузь. Діти читають інструкції, позначають правильні відповіді, можуть коментувати чи описувати, чому саме ці предмети притягує магніт. Пояснюють свої дії чи спостереження, розвиваючи усне мовлення та вміння будувати зв'язні висловлювання. Мистецька галузь. У завданнях є елемент малювання та творчості. Домалюй, зафарбуй, познач, заповни. Діти використовують уяву та художні навички, створюючи зображення предметів, які притягує магніт. Розглянемо урок за темою «Робопомічники» або «Розумні машини в кожній оселі». Тут добре простежується інтеграція кількох освітніх галузей у форматі STEM. Наприклад, технологічна галузь, в якій розкривається тема розумних машин і роботів, вона є центральною. Учні дізнаються про побудову, про побутову техніку як частину сучасного технологічного середовища. Завдання «З'єднай» дозволяють дитині зрозуміти функції різних машин як елемент розпізнавання і класифікації пристроїв за призначенням. Математична галузь. У першому завданні діти повинні малювати по клітинках, дотримуючи координат. Це розвиває навички орієнтації на площині, логіко-математичне мислення та просторове уявлення.
У завданні три ви бачите вимірювання маршруту робота-пилососа в кроках. Це цікаво, адже математична дія пов'язана з поняттям відстані, кількості та просторового мислення. Природнича галузь. Учні спостерігають за тим, як техніка функціонує в побуті, які процеси вона виконує, чи то миття, чи то пилососіння, чи приготування їжі. Це формує уявлення про фізичні явища, ресурси та побутову екологію. Мистецька галузь. У завданні чотири учні мають намалювати власного робота. Це простір для творчості, дизайну, уяви. І через образотворчу діяльність вони вчаться візуально уявляти технічні об'єкти, що є дуже важливою частиною STEM-дизайну. Мовно-літературна галузь. Завдання «Розкажи, що робить твій робот і як він допомагає вдома». Це розвиток зв'язного мовлення, вміння описувати, аргументувати та презентувати ідеї. Такий підхід вчить використовувати знання з різних галузей у комплексі, так, як це ми бачимо у реальному житті. Далі продовжить моя співавторка Ганна.
Водночас не потрібно плутати уроки курсу «Я досліджую світ» з уроками STEM. Уроки курсу «Я досліджую світ» спрямовані на ознайомлення учнів із навколишнім середовищем, формуванням базових знань про природу та суспільство. Вони часто використовують такі методи і прийоми, як спостереження, демонстрації, обговорення для пояснення певних природних явищ і процесів. В той час як STEM-уроки інтегрують науку, технологію, інженерію, математику для вирішення реальних проблем через проєктну діяльність. Вони акцентують увагу на практичному застосуванні знань, розвитку критичного мислення та творчості дитини. Учні залучаються до експериментів, моделювань та командної роботи, що сприяє формуванню навичок вирішення комплексних задач. Ключові ж відмінності між STEM-уроками та уроками «Я досліджую світ» полягають в інтеграції певних дисциплін. STEM-уроки поєднують кілька предметів у рамках одного заняття, тоді як традиційні уроки зосереджені на окремих дисциплінах. Практична спрямованість STEM-навчання орієнтоване на застосування теоретичних знань у реальних ситуаціях через проєкти та експерименти. Розвиток навичок. STEM сприяє розвитку навичок двадцять першого сторіччя, таких як, наприклад, критичне мислення, креативність, комунікація чи співпраця. Як же це відбувається практично? Наприклад, у листопаді на уроках «Я досліджую світ» ми опановуємо такі теми, які пов'язані з кольорами, матеріалами та їх властивостями. Тим часом на уроках STEM ми вирушаємо в інтерактивні пригоди. Разом з дітьми розкриваємо загадкові таємниці предметів, досліджуємо секрети світу речей та матеріалів, що дозволяє їм активно взаємодіяти з навколишнім середовищем. А от у березні в рамках курсу «Я досліджую світ» ми занурюємося в тему «Підприємливість, добробут і праця». За цієї тематики на уроках STEM ми проводимо дослідження, вивчаємо, чому кораблі плавають, вирощуємо рослини без ґрунту та створюємо майстерню успіху, в якій з'ясовуємо, як праця створює добробут. І ці активності допомагають дітям усвідомити, як праця сприяє формуванню добробуту та розвитку підприємливості. Таким чином, хоча традиційні уроки та STEM-уроки мають спільну мету – розвиток пізнавальних інтересів учнів, STEM-підхід надає більше можливості для інтеграції знань та їх практичного застосування. Хочемо поділитися ресурсом, який справді допомагає впроваджувати STEM на практиці в початковій школі. Це комплект авторських STEM-уроків від Ганни Заставської та Юлії Штанько, що є складовою освітнього проєкту «Країна знань». Освітній проєкт «Країна знань» пропонує впровадження STEM-уроків з першого класу, надаючи дітям можливість зануритись у світ досліджень та відкриттів.
Вирушаймо у дивовижну пригоду до країни знань, місця, де наука, технології, інженерія і математика оживають. Уроки STEM – це не просто навчання, а справжнє дослідження. Ми конструюємо, експериментуємо та розв'язуємо реальні задачі. Тут ми поєднуємо знання різних предметів і творимо майбутнє власними руками. STEM відкриває шлях до майбутніх професій – від інженерії і медицини до кібербезпеки і космічних досліджень. У кожного дослідника є бокс із матеріалами для експериментів, досліджень і створення власних винаходів. Кожна дитина отримає робочі аркуші для групової роботи, а в кінці навчального року буде нагороджена сертифікатом дослідника. STEM у країні знань – це навчання через дослідження, творчість і практику. Вперед до відкриттів! Комплект STEM – це повний набір для успішного навчання. Програма рекомендована Міністерством освіти і науки України і містить усе необхідне для захопливого освітнього процесу. Ти готовий? Бери свій STEM-зошит і вперед до наукових відкриттів. Приєднуйтесь до країни знань, освіти, що робить дитинство насиченим і захопливим. Вперед із нами у світ STEM! Вируш...
В першому класі заняття проводяться щотижня протягом однієї години, що в сумі становить тридцять уроків на рік. Заняття розпочинаються наприкінці вересня, що дає можливість забезпечити достатній період адаптації учнів до нового навчального середовища. Особливістю цього курсу є інтеграція дослідницьких завдань із використанням матеріалів, які учні приносять із дому.
Завдяки цьому практична частина уроків базується на роботі з доступними матеріалами, зокрема з лотками від яєць, магнітами, ліхтариками, коктейльними трубочками, ґрунтом, фольгою та іншими подібними ресурсами, що стимулюють творчий підхід і розвивають навички дослідницької діяльності школярів. На відміну від уроків курсу «Я досліджую світ» або дизайну та технологій, при створенні різноманітних проєктів діти не отримують готових інструкцій і певних зразків, а навпаки, вони проявляють власну творчість, досліджують, як це буде працювати. Намагаються самостійно дібрати для цього матеріали, висунути власні гіпотези, довести або спростувати їх. Вчаться не боятися помилятися. Ось ще кілька реальних тем, які представлені у нашому курсі. Наприклад, рослини-мандрівники. Тут ми досліджуємо, як рослини пристосовуються до умов середовища. Або суперсила світла й тіні. Експериментуємо з джерелами світла, створюємо театр тіней. Винахід, що змінив світ. Вчимося створювати простий прототип колеса і знайомимося з принципами його роботи. Як почути друга на відстані? Тестуємо принцип роботи телефона та способи передачі звуку. Подорож у школу майбутнього. Обираємо матеріали для створення будівлі школи. Відчуваємо себе справжніми архітекторами. Впровадження такого курсу відповідає сучасним освітнім тенденціям і сприяє підготовці учнів до викликів майбутнього, розвиваючи в них необхідні компетентності та навички. В даному курсі ви знайдете навчальну програму з курсу за вибором STEM для перших-других класів закладів загальної середньої освіти. Календарне планування, що забезпечує цілісну інтеграцію мовно-літературної, математичної та природничої галузей і є основою сучасної міжпредметної освіти. Такий підхід сприяє формуванню комплексних компетентностей учнів, дозволяє розвивати логічне мислення, мовну культуру та аналітичні здібності, одночасно закладаючи фундамент для розуміння природних явищ.
Родзинкою нашого комплекту є детальні розробки уроків, які розміщені в посібнику для дорослих. Даний посібник розрахований на вчителів, які бажають підтримати розвиток дослідницького мислення у дітей як в навчальному закладі, так і вдома. Він містить деталізовані конспекти з розписаними видами робіт на кожному етапі уроку, алгоритм організації групової роботи, необхідні інструменти та матеріали, а також методику роботи над завданнями, запропонованими у навчальному зошиті. Навчальний зошит створено як інтерактивний інструмент для розвитку дослідницького мислення у дітей. Він містить структуровані завдання та вправи, що стимулюють учнів вести власні дослідження, аналізувати отримані дані та робити висновки. Доповненням до комплекту є робочі аркуші, які розроблені як засіб для колективної роботи, що сприяє інтеграції знань з різних предметних галузей. Вони містять завдання для групових обговорень, інтерактивних презентацій, практичних експериментів. Завдяки використанню робочих аркушів учні можуть обмінюватися ідеями, аргументувати свої пропозиції, працювати над спільними проєктами та розвивати комунікативні навички. Цей курс не просто набір матеріалів, а готова до використання система, що змінює підхід до навчання вже сьогодні. STEM – це шлях, який перетворює кожен урок на відкриття, даючи дітям можливість жити навчанням. Ми відкриваємо двері до нового світу, де все готове до роботи. Беріть і працюйте з задоволенням. Запрошуємо вас до країни знань.